Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами ігрової індустрії, який ви можете побачити щоп'ятниці. Минулі 7 днів для ігор були, знаєте, такими максимально класичними з урахуванням того факту, що через кілька днів розпочнеться Xbox Showcase та декілька інших конференцій. Саме тому розробники та видавці максимально притихли та готуються до майбутніх подій. Але тим не менш, нам є про що сьогодні поговорити. Відбувся реліз однієї цікавої української гри. У Payday тепер можна пограти на вашому смартфоні. Цікаві деталі майбутньої конференції від Xbox, країна, яку можуть показати в GTA 6, відбувся Summer Game Fest та ще багато чого цікавого. Плюсом до всього на каналі вийшло відео про одну із майбутніх ігор Bungie під назвою Marathon, яка може змінити жанр шутерів. Обов'язково зацініть. А ми будемо починати. Візьміть смаколиків, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. На Summer Game Fest було досить небагато цікавих анонсів, тому вони будуть у купі із всіма новинами. Спочатку це виглядає як черговий ремастер, але схоже, що це все ж таки повноцінна гра. Зустрічайте Sonic Superstars. Якщо ви грали в перші частини на Sega, то будете відчувати себе як вдома. Схоже, що розробники вирішили принципово нічого нового не вигадувати, а просто взяти добре працюючі механіки та поліпшити їх, трохи розбавивши чимось новеньким. Судячи з відгуків у коментарях під демонстрацією геймплею, гравці залишилися дуже задоволені побаченим. Магазин Nintendo має поповнення новою українською грою, а саме Speed Crew, яка побачила світ вчора. За геймплейною складовою це щось схоже на Overcooked, але вам потрібно керувати, так би мовити, пітстоп командою, максимально швидко обслуговуючи автомобілі, ремонтуючи їх, змінюючи шини і так далі. Не засмучуйтеся, якщо не маєте Nintendo Switch, адже демо-версія вже з'явилася у Steam. Хто вже встиг пограти? Як вам? Серія Jumanji завдяки новим фільмам із Дуейном Джонсоном отримала друге дихання. Мало хто знав, але ігрова адаптація теж мала місце. Єдине, що про неї мало хто чув. Але на цьому ігрові походеньки франшизи не закінчилися, адже скоро світ побачить Jumanji Wild Adventures. Вам будуть доступні вже звичні герої, які будуть потрапляти у різні небезпечні ситуації. Виглядає як мінімум весело. 29 серпня відбудеться реліз гри про підводний світ під назвою Under The Waves. Нам продемонстрували черговий трейлер, і варто зауважити, що підводний світ дійсно виглядає дуже круто. Причому геймплей буде набагато різноманітніший, ніж можна було подумати, адже нам доведеться використовувати батискаф, вилазити з нього, аби прибрати перешкоди, сканувати поверхню та ще багато чого цікавого.
На PlayStation Showcase, на здивування багатьом, не оприлюднили дату виходу SPIDER-MAN 2, показали лише геймплей. А от на Summer Fest вирішили показати дату. Це дивно, ну окей. Пограти за людину павука можна буде 20 жовтня цього року. Також розробники вирішили продемонструвати додатковий арт із Веномом та картинку, яка буде на дисках. Тож можна вже готуватися до релізу, адже чекати, в принципі, недовго. Тепер буде достатньо багато новин стосовно серії Payday, насправді дуже крутої серії. По-перше, другу частину на цю мить можна забрати в магазині Epic Games Store. Все як і завжди, заходите у крамницю і оформлюєте замовлення. По-друге, з'явилася потенційна дата виходу продовження. Якщо датамайнери праві, то реліз відбудеться 21 вересня цього року. Плюсом до всього, розробники влітку обіцяли продемонструвати геймплей, тому чекаємо. Скоріше за все, Payday 3 вже не за горами. Мобілки теж не обійшли стороною. Гравці на смартфонах також можуть по дорозі на роботу, школу, універ пограти в улюблену серію. Адже зарелизилась Payday Crime War. Мені довелося трохи пограти, і це прям адаптація другої частини для смартфонів. Але відгуки вказують, що у великої кількості гравців гра вилітає, тому чекаємо на виправлення помилок розробниками. Якщо на шоукейсі Sony просто анонсували продовження Talos Principle, то наразі розробники встигли продемонструвати геймплей цієї гри. Перша частина пройшла повз геймерів достатньо непомітно, але тим не менш це не зменшує її цікавість. У другій частині розробники вирішили не вигадувати щось нове, а просто розвивати те, що добре працювало раніше. Якщо простими словами описувати, це портал, але з трохи іншим підходом до геймплею та пропрацьованості світу. На нас чекають нові загадки та цікаві рішення. Сумували за симуляторами ходьби? Ой, та що ви, знаю, що сумували. Був собі чоловік, перемикав канали і раптом опинився в якомусь неймовірному світі. Причому, судячи з побаченого, ходити буде доволі складно, сміху буде дуже багато, навіть трейлер викликає посмішку. Кумедних ситуацій там достатньо багато. Реліз запланований на 2024 рік на ПК та PlayStation. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка мене мотивує і дуже сильно допомагає. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ви неймовірно сильно допомагаєте. Щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, ти також можеш мене підтримати та стати спонсором, але якщо є можливість. Першочергово та головне, підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Один ютубер, а саме Тайлер Маквікер, у час проведення трансляції, відповідаючи на питання, заявив, що у майбутній GTA 6 будуть флешбеки головних героїв, і місцем їх дії буде Куба 80-х років. І там буде все зав'язане на білому, самі знаєте чому, і пограбуванні банку. Чи має блогер достовірну інформацію, невідомо, але чутки стосовно флешбеків були досить давно. Також він сказав, що головних героїв буде двоє, і буде щось схоже на історію Бонні і Клайда. Плюс реліз може відбутися у 2024 році.
From Software наразі активно працюють над Armored Core 6, і на ранньому етапі розробки планувалося до гри додати відкритий світ. Але студія вирішила зробити гру про роботів такою, аби вона все ж відрізнялася від минулих ігор компанії. Тому наразі відомо, що відкритого світу у гри не буде. Розробники вирішили сконцентруватися на роботах та ідеальній Armored Core. Що ж, цікаво, що вийде у розробників. Причому максимально цікаво, адже ми можемо отримати найкращу гру про бойових роботів. Принаймні трейлер масштабом та битвами тебе приємно дивує. Xbox вирішила максимально підготуватися до своєї конференції, а саме Xbox Showcase. І гравцям стало відомо, що Філ та компанія не покажуть жодного CGI трейлеру. Тобто, виходячи з цього, на нас буде очікувати або виключно геймплей, або, наприклад, якісь інтерв'ю розробників, як це робили Bungie зі своєю Marathon. Дуже чекаю на демонстрацію другого сталкеру, адже різноманітні інсайдери стверджують, що український проєкт таки буде показаний. Crime Boss Rockay City, гра, яка максимально схожа на Payday, не отримавши величезної купи уваги від ПК-геймерів, вирішила все ж завітати і на консолі. Можливо, там успіх буде кращим. Таким чином, ми дізналися, що вихід на PlayStation та Xbox Series запланований на 15 червня цього року. Потенційно дуже цікаве оновлення може чекати на крамницю Steam у майбутньому, адже сервіс SteamDB показав, що у крамниці Гейба у деяких європейських країнах з'явився так званий моніторинг цін за останні дні, а саме за останні 30 днів ціна зараз і стандартна. Насправді виглядає цікаво, адже можна буде подивитися, наскільки хорошу знижку отримав той чи інший проєкт, та чи варто почекати наступної. Заговорили про знижки, тоді давайте продовжимо. У Steam відбувається розпродаж серії Assassin's Creed, тому можете придивитися, можливо, знайдете щось для себе. Red Dead Redemption 2 можна придбати за 296 гривень. Halo The Master Chief Collection віддають за 119 гривень. Kingdom Come Deliverance коштує 94 гривні. GTA трилогію The Definitive Edition можна додати до бібліотеки за 749 гривень. Riders Republic можна придбати за 229 гривень. Стратегію Frostpunk віддають за 120 гривень. У PS Store GTA 5 можна купити за 503 гривні. It Takes Two коштує 699 гривень. No Man's Sky можна додати до бібліотеки за 749 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Отже, чекаємо на Xbox Showcase, а я сподіваюся на вашу підписку та лайк. Скоро побачимось!